Отож, завтра у нас дуже визначний день. 29 січня ми вшановуємо пам'ять героїв Крут. І сьогодні з цієї нагоди до нас завітали дві чарівні дівчини, які є організаторами такого цікавого заходу. Це показ фільму «Майкл Коллінз». Цей показ відбувся в тюрмі на Лонцького, що є зараз музеєм-меморіалом. І я так розумію, вчора ми мали можливість подивитися цей фільм. Отож, розкажіть, дівчата, будь ласка, детальніше про акцію, про те, що відбувалося вчора.
Перш за все, хочу зазначити, що показ фільму, який відбувся в нас вчора, відбувався в рамках всеукраїнської кампанії «Пам'ятай про Крути». У Львові ми взяли на себе ініціативу, це громадська організація «Борець», взяла на себе ініціативу показу цього фільму у Львові. І хочу зазначити, що ця кампанія «Пам'ятай про Крути» – це не лише показ фільму, це ціла низка, скажімо, тих чи інших заходів, які спрямовані на те, аби можна було зберегти ту пам'ять, яка повинна бути збережена, аби молодь і взагалі українська нація пам'ятала своїх героїв і пам'ятала ті вчинки, завдяки яким ми маємо сьогодні нашу державність і маємо сьогодні наших героїв. Отже, фільм «Майкл Коллінз» – це фільм про ірландського революціонера, і чому саме його показано, це, скажімо так, неспроста, звичайно ж, ініційовано було озвучення і переклад цього фільму українською мовою. І це вже не вперше така акція. От, було і попередні роки, це вже третє. От, тому цей фільм нам, скажімо так, допомагає завдяки якоїсь компаративістики, паралелей, здобути якісь знання і про історію ірландської нації, і тим самим провести паралелі щодо історії нашої нації.
У нас є можливість подивитись трейлер до цього фільму, отож, увага на екран. Скажіть Олесю, що я дуже погано його чую.
Від Нейла Джордана, режисера «Interview з вампіром» та «Сльози прощання». Ірландія, 1916 рік. В годину розбрату в розділеній країні лише один чоловік в боротьбі за свободу вдихнув надію, запалив любов та визначив долю народу.
Ліам Нісон, Ейден Квін, Стівен Рі, Алан Рікман та Джулія Робертс у фільмі "Майкл Коллінз", засновано на реальних подіях.
Отож, саме цей фільм вчора могли переглянути всі бажаючі в музеї меморіалі "Тюрма на Лонцького". А в нас є телефонний дзвіночок, і ми вже звертаємось до нашого телеглядача. Алло, доброго дня.
Алло.
Добрий день.
Добрий день, це Григорій. У мене два запитання. По-перше, вдячний дівчатам за цю програму, що вони роблять, але хочу звернути їхню увагу, що наш міністр Табачник, українофоб, викинув з тестів історії і Бандеру, і Шухевича. А наші історики, так звані, вчителі, викладачі історії в вищих навчальних закладах, мовчать як риби. Вони що, не знають, що це антипатріотична дія Міністерства освіти? Це перше. По-друге, цей фільм ви повинні показати у всіх школах і у всіх вищих навчальних закладах, щоб почалась дискусія про історичну свідомість і історію нашої батьківщини. Розумієте, наші історики цього не розуміють і не доносять, і не ведуть дискусію з молодим поколінням. І наше молоде покоління не знає історії абсолютно. Запитайте їх, що таке Нюрнберзький процес.
Добре, дякую вам, дуже вам дякуємо. Отож, дівчата, скажіть, будь ласка, спочатку, чому саме музей-меморіал "Тюрма на Лонцького" стало місцем перегляду цього фільму, а потім ми вже зможемо відповісти на питання глядача, чому у школах ви не показали цього.
Так, перш за все, тому що музей-меморіал "Тюрма на Лонцького" є місцем символічним, місцем сакральним, де, власне, відбували свої терміни засуджені українці за боротьбу за незалежність України під час трьох окупаційних режимів: польського, німецького і окупаційного режиму Радянського Союзу. Отож, аби максимально перейнятися духом, героїчною боротьбою, ми провели показ фільму саме в музеї меморіалі "Тюрма на Лонцького", який перегукується дуже чітко з саме темою фільму, ну і з національно-визвольною боротьбою країн за свою незалежність.
І скажіть, будь ласка, чи багато було людей присутніх на перегляді?
Ну, близько 70 людей прийшло. Це були люди як і старші, але більшість була молодь. Ми, варто сказати, що орієнтувалися на молодь. І перегляд пройшов чудово.
Фільм тривав близько 2 годин, але я думаю, ніхто не втомився і всім було цікаво.
І ну, оскільки це була молодь, тобто де ви поширювали рекламу, власне, інформацію про те, що буде відбуватися, тому що ж ви проводите це не безпосередньо в День пам'яті, а за 2 дні до того. От як ви поширювали інформацію про це?
Ну, основне таке колом пропаганди, звичайно, це було інтернет, якесь середовище. Скажімо так, перш за все, що на сайті «Гуртом», сайт підтримки всього українського, саме там відбулася комунікація між людьми, які ініціювали покази фільмів, чи то в своєму місті, чи селі, чи в школі. Тобто це не лише у Львові відбувається, це і в Києві, і в Луганську, і в інших містах України. От, тому на тому сайті була комунікація. Це сайт, де дуже багато людей заходять, завантажують собі фільми, дивляться. Тому, тобто, це один дуже гарний такий метод для ну, засіб для спілкування. Звичайно, це соціальні мережі, через те, що ми розуміємо, в якому світі ми зараз живемо, і це дуже добре для такої пропаганди і для поширення інформації. Так само, звичайно, ми завжди звертаємося до преси, до ЗМІ, аби вони поширили інформацію по можливості от в себе в якихось виданнях, чи інтернет-виданнях, чи в друкованих. От. Але, звичайно, основний це інтернет, який засіб. От.
Ну, завжди, коли готуєш якусь подію, хвилюєшся перед тим, собі уявляєш це. Чи все те, що ви собі запланували, вдалося вам втілити?
Основне, що у нас йде акція «Пам'ятай про Крути». І основне для нас не є перегляд фільму, а основне це те, що буде відбуватися в думках людей, чи буде зміна в їхньому мисленні. Основний меседж, який ми несемо, це зміна, це пам'ять. І тобто те, що прийшли там 70 людей подивитися фільм, ну, цікавий фільм, гарно знятий, гарно озвучений, це дуже добре. Але основне, що відбувається після цього фільму. Після того, як ми його переглянули, обдумали, прийшли додому, прочитали щось собі про ті чи інші події, згадали про тих юнаків, які загинули смертю героїв. І ми зробили це спеціально до Дня пам'яті, тобто не саме 29-го, а щоб з 29-го вже кожна особа, українець знав, що це таке, що це за подія, і міг долучитися до іншої акції.
Вже всі це знали,
До прикладу, у нас у Львові буде смолоскипна хода, до якої ми всіх запрошуємо. Це, ну, тобто кожен українець в цей день також може вшанувати пам'ять наших героїв.
Дякуємо, дякуємо вам, дівчата. І нагадаю, що в нас були в гостях Христина Зинич та Христина Рутар, організатори показу фільму «Майкл Коллінз». Отож, дівчата, я вам бажаю успіхів у всіх ваших майбутніх починаннях.